Вітаю усіх! Величне місто, де пороги могутнього батька Дніпра, козацький стан видно з дороги, це рідна ненечка земля. Сьогодні ми відзначаємо День міста Запоріжжя. Давайте ж в цей день згадаємо про історію нашого рідного міста та його видатні місця. Отаким наше місто було в давнину і мало назву Олександрівськ. А потім вирішили назву змінити, бо місто Запоріжжя розташоване по обидва береги величної річки Дніпро. Саме біля нашого міста знаходилось отаке скупчення каміння – пороги. Тому і місто назвали Запоріжжя за порогами. Наше місто має свій прапор і свій герб. В гербі зображені перехрещені рушниці та стріли з луком, як нагадування про козаків, які здавна відстоювали свободу України. Жили козаки на острові Хортиця. І зараз можна приїхати на острів Хортицю і побачити Запорізьку Січ, куріні, в яких жили запорізькі козаки, човни, якими вони пересувалися по Дніпру, а також зброю, за допомогою якої козаки виборювали свою свободу. А також можна побачити виставу кінного театру, де сучасні козаки демонструють своє бойове мистецтво. Головна вулиця Запоріжжя – це проспект Соборний. Він є одним із найдовших у Європі. Погляньте, як красиво виглядає проспект Соборний вночі при освітленні. Гостей нашого міста зустрічає залізничний вокзал. В нашому місті є багато музеїв, театрів, а також є цирк. Ще в нашому місті є багато парків. Один із найулюбленіших – це Дубовий гай. В ньому можна відпочити біля водойми, в тіні дерев і розважитися на атракціонах. А ось величний дуб. Йому більше сімсот років. Такий дуб росте тільки в Запоріжжі. А подивіться, скільки в нашому місті фонтанів, які прикрашають його та освіжають повітря.
А це Дніпровська гідроелектростанція, яка виробляє електрику для всієї країни. І взагалі Запоріжжя – це місце працьовитих людей. В нашому місті дуже багато підприємств, заводів, особливо металургійних. У нас навіть є пам'ятник металургу Сталевару. Поет Петро Ребро написав такі рядки про наше місто. Ні, ти не знаєш добре Україну, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль дніпровських синє, то золоте від степових заграв, де сяєво з вод висотують турбини, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Вітаємо наше рідне Запоріжжя з Днем міста!